Вітаю вас! Сьогодні трішки розкажу вам про те, як ми можемо перевести подих від війни і як дозволяти собі іноді хоча б відпочивати і при цьому не поглиблювати почуття провини. Так? Ну і, звичайно, питання щодо зовнішнього осуду також важливо, тому що наша провина часто, власне, поєднується не тільки з тим, що ми думаємо про все, що відбувається, про все, що ми робимо, але й про якийсь зовнішній сторонній погляд, так, на те, що ми, до прикладу, робимо. Отже, час війни обов'язково ми маємо турбуватися про себе, щоб і надалі могти турбуватися про ближніх і далі допомагати нашим воїнам. Коли ми проживаємо травматичні події, нам потрібен хтось, хто буде нас підтримувати. І хтось, хто зможе нас стабілізувати і іноді давати такі чіткі вказівки, якщо в цьому є необхідність. І от тим хтось іноді можемо бути для себе ми самі. Чітко і впевнено сказати собі, а ще краще написати і десь причепити на видному місці. Я роблю і буду робити все, що в моїх силах. І для того, щоб мати на це сили, я маю переводити подих, дихати і відпочивати для того, щоб не вигоріти. Бо, як відомо, перед вигоранням спочатку йде втома, виснаження, а далі вигорання. Тобто остання стадія вигорання, для того, щоб відновитися, потрібні роки. Отже, щоб не вигоріти і не зламатися, щоб вистояти і перемогти. Крапка. Оце нагадування причепити собі на видне місце. Друге. Також можемо написати собі і тримати в полі зору, щоб мати нагадування, коли буде необхідно. І воно буде оце друге нагадування про те, що є для нас ресурсом і що допомагає нам відновлюватися. Адже коли ми виснажені, коли ми втомлені, ми навіть забуваємо, що нам допомагає. Ми десь так, знаєте, уявно в своїх думках, спогадах маємо, але на це іноді навіть і нема сили.
Знову ж таки, коли ми перебуваємо у хронічному стресі, нам потрібні якісь такі прописування нагадування з переліком найважливішого. Це так, як писати в щоденнику, наприклад, так, якомусь, що я маю зробити сьогодні, який в мене розклад справ, що завтра, що важливе, що другорядне. Так само з ресурсами і з тим, що нас підтримує. Які справи вирішувати сьогодні, до кого маємо подзвонити, що потрібно купити і приготувати, що нас відновлює, коли нам зовсім кепсько. У кожного має бути свій такий індивідуальний список того, що допомагає. Що може допомогти швидко стабілізуватися на рахунок раз, так? Тобто, що може бути для нас швидкою психологічною допомогою? До речі, якщо про арт-терапію, то ну, один зі способів такого відновлення ресурсу є арт-терапія. Звісно, це має бути робота з арт-терапевтом, але іноді ми можемо самі собі допомогти тою ж самою арт-терапією. Взяти зелений і червоний колір, і це будуть такі кольори швидкої допомоги в арт-терапії. І вималювати щось саме цими двома кольорами. Нагадую, як арт-терапевт, що в арт-терапії не потрібно художніх здібностей. Тут потрібне відреагування і ресурс. І, власне, ці два кольори можуть вам стати допоміжними. Далі. Важливо пам'ятати, що це часто щось дуже просте, те, що нам може допомагати, і те, що нас може підтримувати. І дуже часто є щось таке просте у нас всередині або поруч з нами. Наприклад, дихання. Будь-які дихальні техніки, які ви знаєте. Якщо не знаєте, вперше дивитесь моє відео або забули, погортайте мої відео. Тут є декілька технік на моєму каналі, простих, які допомагають. Дихальні техніки, завжди кажу про це, що за ними не потрібно йти в аптеку, вони нічого не коштують. Дихання завжди з нами. Тільки потрібно дихати. І 2-3 вдохи і видихи цього може бути замало, а от 3-5 хвилин для дихання цього може бути достатньо, щоб перевести подих, щоб переключитися. Я навіть зараз, от коли вам розказую, мій темп розказування, як правило, повільніший, але іноді, коли я щось розказую про таке, знаєте, цікаве, що мене саму захоплює, я починаю швидко розказувати, і я від цього також Втомлююсь, тому мені потрібен такий вдих і видих, щоб стабілізуватися, заземлитися і сповільнитися до свого того звичного темпу. Так само для нашої нервової системи, коли забагато зовні новин, того, що відбувається, так, усвідомлень, то тоді нам потрібно щось, що допоможе нам перевести подих. Далі ще нагадаю, що видих має бути у 2-3 рази довший за вдих. Це важливо. Далі, що може нам допомогти переключитися, перевести подих, ми можемо дивитися на речі, які не змінилися. Ну, наприклад, схід і захід сонця, цвітіння дерев, якщо це весна, або плоди, які з'являються зараз на дереві, запах квітки, так? Чи дотик чогось м'якенького до нас, муркотіння кота або приготування якоїсь своєї улюбленої страви, виїзд на природу. Важливо дозволяти собі усі ті речі, які вам звичні, які колись допомагали, які можуть підтримати зараз. Завжди запитуйте себе, от зупиняйтесь на протязі дня хоча б один раз і запитуйте себе, як я зараз почуваюся, від яких думок чи розмов, або від яких справ чи дій, від перегляду чого я втрачаю баланс і контроль. Навіть зараз себе запитайте, від чого я втрачаю баланс? Як я зараз почуваюся? Чого я зараз хочу? Іноді достатньо взяти склянку води і випити води. Можливо, бракує рідини і потрібно попити. Так? Безпосередньо зараз. І що я можу зробити для себе сьогодні, якщо я не можу зараз? Можливо, там я займаюся якимись важливими справами, можливо, я на роботі, так? То що я можу сьогодні зробити собі там після роботи, ввечері? І також важливо запитувати себе, де мій дух і про що я маю надію, у що я вірю. Дуже важливо, якщо є можливість прописати відповіді на оці прості запитання, і вони також можуть стабілізувати і заземлити. Якщо важко описати словами, то згадайте і поверніть собі здатність, яка була в дитинстві, яку має кожна дитина. Здібність писати, малювати, вишивати, ліпити, слухати музику, співати. Іноді ми настільки виснажені, що ми не хочемо робити того, що нам завжди подобалось.
Буває і так. Тоді зупиняйтеся, просто дихайте і спостерігайте. Ставтеся до себе з цікавістю, але не з засудженням. Це завжди дає простір і безпеку, коли ми себе не засуджуємо, не критикуємо, коли ми не порівнюємо себе з іншими, бо хтось інший більше, можливо, робить, на нашу думку, або хтось інший справляється, він такі гарні відео завжди викладає, він такі гарні дописи завжди викладає. Видно, ця людина дає собі ради, а я ні. Отже, з цікавістю, спостереженням, але не з засудженням. Можливо, ну, не вдасться полагодити все разом і сьогодні, і за один раз. Звісно, що не вдасться, але свідомість зможе довести вас туди, куди потрібно спрямувати свою увагу. От такі прості речі на сьогодні. Якщо будете їх виконувати щодня, потрошки, ту таку скарбничку ресурсу поповнювати, то буде інакше. Ще одне, що би я вам рекомендувала, я про це також іноді згадую в своїх відео або про щось подібне. Спробуйте подивитися на те, що відбувається зараз з висоти прожитих років. Уявіть, як ви будете дивитись на день сьогоднішній через 10 років, через 50 років. Що, можливо, напишуть колись про все це наші нащадки. Мені часто допомагає думка, що усі війни завершуються, і ця також завершиться. І коли я про це думаю, то хоча б автоматично на деякий час уявляю собі той період, коли це станеться. Як ми усі зможемо нарешті вдихнути і видихнути на повні груди. Звісно, що буде багато відреагувань через те, що відбулося, через те, що нам прийшлося пройти, але ми маємо відновити здібність уявляти про наше таке позитивне майбутнє, будувати плани, мріяти, думати, уявляти майбутні можливості з точки зору уроків теперішніх, минулих і теперішнього досвіду, і майбутніх надій. І ще щодо запитання щодо зовнішнього осуду і провину. Можливо, варто себе запитати, а чого взагалі має виникати ця провина, так? Якщо я роблю все, що можу зробити, і поміж тим дбаю про себе. Перепрошую, це дзвіночок. Так?
Дбаю про себе для того, щоб не розсипатися на клаптики. І якщо ви думаєте, що ви робите недостатньо, то цього вже достатньо. Значить, ви робите стільки, скільки ви можете на зараз. Тому що люди, які роблять недостатньо, або взагалі нічого не роблять, ну, взагалі, мабуть, не мають провини. Тому не засуджувати самого себе, підтримувати самого себе, дбати про себе. І коли ми маємо силу, ресурс, то допомагати тим, хто потребує нашої підтримки, і вірити, що після темної ночі завжди приходить світанок. Хорошого дня, гарного дня. І, як кажуть в арабських країнах, нехай зранку вас розбудять хороші новини. Нехай ці новини будуть якнайшвидше для кожного і кожної з нас. Дякую всім за увагу.